Давно не було свіжих відео. На те є причини, але сьогодні врешті-решт дійшли руки до того, щоб попересаджувати тих манюсиків, які позалишалися живими. Тут у мене деякі astrophytum позалишались. Це взагалі не пам'ятаю, notocactus, мабуть. Це теж хтось маленький залишився. Тут є Блосфельдія теж. Або, може, і ацтекіум рітері, не пам'ятаю вже. Етикетки повідпадали з надписами, бірочки. Але бачимо, вон одна крихітка є. Там вон ще одненька, вони дуже маленькі, дуже повільні в рості. Ось бачимо, да? Такий пупсик один та другий. Зараз я, щоб зекономити трішки місця, все його посаджу в один стаканчик. Сьогодні в мене по пересадці заплановано ще розсадити трішки echeveriae laui. Саджу я все досить таки просто. Дрібний керамзит, буквально там 2-3 см. Його можна сюди побільше сипати, так як сіянці дуже малі, корінчики дуже маленькі, щоб волога лишня сходила донизу. Та і я надіюся, що надалі ми вже зможемо спостерігати за розвитком цих рослинок. Буду сам для себе, так як і раніше, відзнімати відео та спостерігати за результатами. Зараз я пересаджу цих, покажу інші рослинки до розсаджування та пересадки. І зніму загальним планом, щоб можна було потім порівняти, хто як росте, хто живе, а хто ні. Так, це друга частинка рослинок на пересадку. Тут ще можна спробувати розгледіти назву або спробувати здогадатися, хто тут був, бо тут було декілька сортів висаджено, ніколи так не робіть, дуже незручно потім, якщо хтось пропадає чи при переїзді їх там калашматить.
Є такі от. Ті, хто позалишалися. Стійкі, я їх називаю. От бачимо. Це хто у нас? Echinocactus magnificus. Це теж лише один стаканчик залишився. Це echeveria laui. Я хочу нагадати, що всі рослини, які у мене є, я маю на увазі сукулентні, майже всі вони вирощені мною із насіння. Насіння як наших українських колекціонерів, кактусоводів, так і імпортне насіння. Різниці немає, що ті, що ті насіння дуже, дуже добре проростають, але основне це поменше їх турбувати, щоб вони краще себе почували. Це мої страждальці gymnocalycium mihanovichii, Фредрічі варігатні. Але ті, які явно були варігатними при самому проростанні, вони попропадали. Чому так сталося? Тому що був незапланований переїзд, хтось при транспортуванні був пошкоджений, там десь корінчик чи ще що, все-таки переїжджали ми автівкою, перевозили всі ці рослинки. Дехто вже на новому місці пропав. Взагалі після переїзду, щонайменше, я втратив десь великих вазонів, я нарахував більше 140. Ну, а маленьких сіянців я взагалі не можу порахувати, тому що їхня кількість була досить таки великою. Те саме, що сьогодні я зміг знайти і пересадити, було блосфельдій у мене, чи ацтеків у Марітері, було по 15 чи по 20 рослинок в стаканчику. Я сьогодні їх зміг знайти тільки 3. Так само і astrophytum там теж були від Кертіса. Там по одному екземплярчику залишилося, такі вони слабенькі, але нічого. Надіюся, що далі їм буде трішки краще, та і зможу трошки частіше їх бачити. Бачимо, такі вони. Ну, я потім їх як пересаджу, зніму обов'язково результат того, що вийшло. Але зараз трішечки треба попрацювати. В кінці відео буде результат пересадки. Подивимося.
Так, закінчив я пересаджувати свої рослинки. Отакий вигляд вони наразі мають. Довелося порозсаджувати навіть по декількох стаканчиках одного виду, так як рослинки вже попідростали, їм було затісно сидіти всім разом. Тому буде тепер так. Нехай вони там краще себе будуть почувати. Тут у нас Echinocactus magnificus, echeveria laui, дві малеські і одна трошки більша. Це спірне питання, але тут в одній ринки були посаджені і Myriostigma ball, ну я маю на увазі astrophytum, і Myriostigma онзука, ну не знаю, на онзуку воно не досить схоже, але <clears throat> побачимо. Це у нас один такий уцілівший Каприкорн Нівеум. Тут збірна солянка така з краєчку, все, що зумів знайти, це одна, дві, три блосфельдії, скоріш за все. Один astrophytum. Ну, ці два не знаю. Можуть бути і notocactus, але зараз я не можу цього сказати. І, можливо, айлостера, але хто знає. Час покаже. Ну і залишки тих красунчиків, які я надіявся, що вдасться зберегти всі сіянці, але живих залишилося тільки 7 штучок. Це gymnocalycium mihanovichii Фредрічі. Варігатні вони були. По-моєму, так, варігатні. Але я не пам'ятаю, там я <clears throat> брав насіння з плодів варігатного кактуса не варігатної сторони, і саме з варігатної сторони. Які це саме, я зараз не можу сказати, але те, що були явно видні варігатні сіянці, після того, як вони попроростали, там, після першої пікіровки, на жаль, вони загинули. Ось такий у нас результатик. Трішки відвів душу. Давно не займався рослинками. Було ніколи.
Наразі з цими красунчиками я закінчив. У мене ще є декілька рослинок, які також потребують розсаджування, пересадки, заміни ґрунту. Ну, таке в процесі. В процесі за можливості буду фільмувати. Як я й казав раніше, я це <clears throat> в першу чергу роблю для себе. Мені цікаво спостерігати за розвитком рослинок, тим паче, що всі рослинки вирощені із насіння. Мені це приносить велике задоволення. Помимо того, що я люблю рослинки, я люблю різні рослини. Основний мій напрямок мого хобі — це кактуси та сукулентні. Але є і трішки декоративно листових таких рослинок, і ліани є. Сенполії, на жаль, уже майже не залишилося. Вони також дуже тяжко відреагували на переїзд, <laughs> зміну місця проживання свого. Тим паче, що тут у мене немає можливості забезпечити, та взагалі в цей час немає можливості забезпечувати рослини додатковим освітленням. Але нічого. Якось впораємося. Головне, щоб всі були живі та здорові. Да щоб був мир і спокій. Дякую всім за увагу. Всім всього найкращого, мирного неба над головою. До наступних зустрічей.